Надія Савченко – це не лише мужня людина, льотчиця, яка пішла добровольцем на фронт захищати Україну. Дорога моя Надю, ти зараз там, у в'язниці, на далекій чужій землі. Можливо, тобі не спиться, тривожно на серці. Адже людина, яка була в небі, з особливим болем та гостротою переживає неволю. Я знаю, як страшно і несправедливо, коли тебе позбавляють свободи, коли зачиняють тебе у клітку, за грати. Я вважаю, що коли Надя хоче йти в депутати від партії «Батьківщина», то абсолютно логічно мені уступити їй перше місце. У нас зараз золота осінь. У синьому небі, рідному тобі небі, збираються до вирію лелеки, але знають, що повернуться до рідної землі, до рідного гнізда. Тримайся, рідна наша, перемога і воля вже за кілька кроків. Дякую тобі, дорога наша мужня дівчинка. З любов'ю, Юлія.